Виставку заслуженої майстрині народної творчості Ольги Дзюрбей відкрили у Музеї історії Бердичева. Сучасний авангард, код кольору, відлуння української душі.
Представила нашим бердичівлянам 27 робіт сучасного, як я його називаю, сучасний авангард. Але це не той сучасний авангард, який ми маємо в виду, що ми живемо, але це той авангард, який вібраний моєю душою із тої глибини української витоків культури, і який перейшов якось так плавненько з моєї душі, з мого серця на картини.
Це нові роботи авторки, які вже експонувались у Києві. Сміливе використання яскравих кольорів, абстракція фігур і предметів, заперечення традиційних форм. Ольга Дзюрбей сповідує експресіонізм.
Ольга Олександрівна знайшла себе в мистецтві авангарду, але із зануренням у пласти народної творчості. Тому що, як звучить назва виставки, «Код кольору, код української душі». Так?
Так.
І от саме колір є такою виражальною ознакою українського декоративно-прикладного мистецтва. Адже контраст теплих та холодних кольорів, контраст плавних і різких ліній, вони підкреслюють один одного і виражають оту емоцію, яку хоче передати автор.
Ольга Дзюрбей не тільки пише картини, вона авторка 4 збірок віршованих і прозових творів, які із задоволенням декламує присутнім.
Вона знала, справжнє мистецтво народжується тільки там, де серце дозволяє собі відчувати. І тому навіть біль вона перетворювала на красу.
У Бердичеві пані Ольгу знають як людину, яка любить життя і людей.
Людина, яка любить людей, любить світ, любить мистецтво. І це все відтворено у ваших роботах. Я обожнюю читати ваші картини. Для мене це насправді така загадка, в якій сплетена музика і сплетене мистецтво живопису. Звідки це? Звідки те натхнення? Звідки ті кольори і звідки отой зашифрований смисл в тих елементах, які ви пишете?
Її твори, каже авторка, народжуються в тиші, там, де душа торкається світла. Вона слухає кольори, які розповідають їй більше, аніж слова. А подібні зустрічі, каже майстриня народної творчості, щоразу додають сили і натхнення творити і продовжувати справу, без якої не уявляє свого життя.
Мистецтво живе лише тільки тоді, коли воно торкається душі. Ми ж не працюємо самі для себе.